Всім доброго дня. Маю на продаж трактор Т-25. Трактор є свіжо привезений з Польщі. Приїхав він до нас в розібраному стані, тому при зборці були зразу замінені всі сальники в коробці передач в проміжутці. Далі по відео ви побачите стан коробки, в якій ми поробили заміну два підшипники на первічний вал. А так все залишилось в оригіналі. Показую коробку передач, що всі зуби ціленькі. Бери, Вітя, крути скоріше буде. Сателіти в диференціалі теж в хорошому стані. Все. Замінили сальники в проміжутці. Два сальника 50 на 70 на 10. Йдемо далі. Дійшли ми до балки передньої. По ній видно, що поляк поміняв цапфи, тому що шат відсутній. Тут теж подьоргали, шат відсутній, цапфа нова. Видно, що поміняв втулки і палець теж стояв поляка новий. Полурамник цілий. Зараз будемо складати. Сьогодні з'єднуємо. Підшипник перевірили, в хорошому стані. Диск щеплення теж в хорошому стані. Промежуточний вал. Шліци відмінні. Корзина. Лапки не наварені, хороші. Кабіна не гнила.
Обично тут двері гниють, тут ціленькі. Зазирнемо всередину. Тут латочку таку дали. По двигуну нічого не робили, крім як поставили новий стартер і форсунки, і топливну здали на стенд. Плунжер був хороший в топливній, просто що трактор довго стояв і закисло. Там є два молоточка. Вона то газувала, то сама скидала. Ті молоточки десь там були трошки прикисші. Отак, а так більш нічого по мотору, двигуну ми не робили. Електрика вся працює, все зробили. Так, задні колеса. Задні колеса стоять розмір 12,4 на 28 ширші. Фірма Petlas, Турція. Кожне колесо має по два противовеса, кожен противовес 45 кг. Навіску підштурхали, шати убрали. В циліндри поставили новий шток з комплектом сальників. Ну, незначний мінус, так як може для когось важне, по бортовим. Поляк уже вкрутив шпильки, болти 14, з того боку 12 оригінал, там 14 і тут зверху 12 оригінал, знизу 14. Десь, мабуть, не знав, що треба підтягуватися. Є мінус цього трактора, що треба дивитися за бортовими. Рульове в хорошому стані. Покажу наконечнички всі.
Про передню балку говорив. Поляк цапфи міняв, втулки міняв. Тобто все плотняк. Кому такий трактор треба, сподобався, приїжджайте, попробуйте поїздити. Дзвоніть, може, комусь треба ще додаткове відео. Вартість його 4550 доларів. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.